Вітаю всіх! І так, хочу зробити таке відео. Давайте так, подивимось. До кінця року поки що. Поки що до кінця року. Донеччина залишиться частково під Україною, під контролем України до кінця року. Донеччина залишиться частково під Україною до кінця року. Двійка жезлів. Дуже невизначена ситуація. За неї величезна тьорка. Дуже. Будь ласка, не пишіть мені зараз про конкретні населені пункти, тому що там просто жах відбувається. І перемовини, і розборки, і бойові дії. Все в одній купі. Добре, наші втримають фронт на Донеччині. Договорняк. Все, відразу випав договорняк. Пауза. Десь вона буде, ця пауза. Вибачте, вибирають ту лінію, щось, мабуть, заберуть, щось залишать. Давайте так. Судя по цьому, щось таки з Донеччини ще заберуть, і якийсь клаптик нам залишить, скоріше він відійде до Харківщини. Це моя думка. А ну, залишки Донеччини відійдуть до Харківщини? Ні. Цікаво. Вони так і залишаться? Так і залишаться. На жаль. Все-таки не, ріш... не рішаються. Хоча такий варіант є. Ну, це розумно було б. Ні, не відійдуть. Ви розумієте, що це буде? Взагалі жопа. Господи. Ну, що є, в тому, що маємо, то маємо. Я не буду розбирати кожен населений пункт, кажу відразу. Це не потрібно. Все через індивідуальні розклади. Що, як і чого. Зараз я не маю часу просто фізично. В грудні не маю часу, може, в січні.